Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Кілька днів тому назад я записувала відео про мобільний додаток «Дія» і її приховані функції та вуха чиїх спецслужб стирчать за її розробкою. Але, як виявилось, очі і вуха Еф Ес Бе стирчать не лише в розробників даної програми, але й серед інвесторів та резидентів застосунку «Дії», зокрема проекту «Дія Сіті». І от чому, поки українські захисники б'ються і гинуть у війні проти російських окупантів, впливові представники бізнес-еліти країни-агресора вирішують, яке буде майбутнє нашої країни. Про це у сьогоднішньому випуску. І мова піде про ай ті-бізнесмена Сергія Токарєва, корінного москвича і громадянина Ерефії. Там він відомий як король гемблінгу і азартних ігор в інтернеті, який займався розвитком піратських казино під брендами «Вулкан». Традиційно такий вид діяльності в Ерефії контролювався спецслужбами, але завдяки кремлівським зв'язкам батька проблем з ліцензією не виникало. Згодом доходи від казино виросли до таких масштабів, що залишатися в азартному бізнесі в Ерефії стало небезпечно. І Сергій Токарєв перебрався в Україну, відкрив офіс у Києві і продовжив займатися гральним бізнесом, створивши розгалужену мережу онлайн-казино «Космолот» і «Покер-матч». І став співзасновником скандально відомої компанії Lucky Labs. Lucky Labs – це та фірма, яка тісно співпрацювала зі службами Російської Федерації і причетна до масштабної кібератаки під назвою «Петя». Ми пам'ятаємо, як в червні дві тисячі сімнадцятого року ця кібератака була обрушена на Україну і не лише на нашу державу, але й зачепила ще шістдесят чотири країни. В органах національної безпеки і боротьби з кіберзлочинністю у справі, внесеної до єдиного реєстру під номером сто двадцять сто сімдесят один три нуль один три нуль п'ятдесят сім десять, згадуються акціонери Lucky Labs Сергій Токарєв та Рустам Гільфанов. Експерти з відділу кібербезпеки вважають, що саме ці особи надали ресурси для розгортання вірусу і доставки його носіям для враження мереж Укрпошти, з якої все і почалося. Також відомо, що раніше вони отримали доступ до мереж стратегічних служб і, використовуючи свої технічні ресурси та отримані дані, провели зараження мереж і забезпечили поширення вірусу. За фактами несанкціонованого втручання в електронно-обчислювані системи як державних, так і приватних установ, організацій, підприємств було розпочато кілька десятків кримінальних справ. У Сергія Токарєва та його компанії Lucky Labs конфлікти з правоохоронними органами України були ще й до того. Зокрема, у квітні дві тисячі шістнадцятого року через організацію нелегального грального онлайн-бізнесу, спонсорування антимайдану та терористичних організацій так званих Де Ен Ер і Ел Ен Ер.
Через ці звинувачення, а також потенційні загрози національній безпеці України, рішенням Ради національної безпеки і оборони, а також відповідним указом президента України, в жовтні дві тисячі шістнадцятого року компанія Lucky Labs була включена до списку санкцій під номером шістсот шістдесят шість. Символічний номер. Під санкції ер ен бе о тоді потрапив і сам Токарєв. Проти нього було введено десять обмежень, включаючи і блокування його активів. В ході проведення слідчих дій при обшуку ес бе у тоді вилучила комп'ютери з доказами нелегальних фінансових операцій, спрямованих на спонсорування тероризму, і встановила, що надприбутки від азартного бізнесу виводилися з України в офшорні компанії і на рахунки у Російську Федерацію. Дані санкції мали діяти до кінця дві тисячі двадцять першого року. Але чотирнадцятого травня дві тисячі двадцятого року Зеленський своїм указом достроково їх зняв. І вийшовши з-під санкцій, Сергій Токарєв почав активну роботу над відновленням своєї репутації, що йому успішно вдалося. Зараз його вже згадують у ЗМІ як ай ті-підприємця, мецената та інвестора, який підтримує українські стартапи. А для цих цілей він заснував ай ті-компанію та інвестфонд «Руш». І участь у благодійних проектах та інвестиціях допомогли Токарєву не лише поправити свою репутацію, але й стати ще більш впливовим, аніж раніше. Поки йде війна, він намагається максимально наблизитися до органів державної влади і зміцнити свій вплив. Головне в цьому світі – ділитися, признався якось Токарєв в одному зі своїх інтерв'ю. І, знаючи табличку ділення та засвоївши філософію ангельського фінансування, він став одним з найбільших інвесторів у Дія Сіті – екосистеми для розвитку ай ті-бізнесу в Україні. Причому ще задовго до зняття з нього санкцій на початку дві тисячі двадцять другого року він брав активну участь у роботі над проектом Дія Сіті, був ключовим інвестором даного стартапу, членом комісії і навіть виділив один мільйон гривень для призового фонду конкурсу. Хоча влада офіційно це заперечувала. Так, в червні дві тисячі двадцять другого року глава Мінцифри Михайло Федоров в інтерв'ю ел бе ю ей казав, що такого не може бути, бо перед тим, як стають резидентами Дія Сіті, здійснюється відповідна перевірка.
Одним із інвесторів Дія Сіті є венчурний фонд Ру-, фонд «Руш», засновник якого Сергій Токарєв, він є громадянином Росії. Ми пам'ятаємо, що в шістнадцятому, шістнадцятому, шістнадцятому році він потрапив під санкції ер ен бе о. А, ну, це такий локальний островок русского міра. Навіщо він нам тут?
Е, я не, ну, чесно кажучи, я не знаю по всім резидентам Дія Сіті. Там є перевірка по, перед тим, як вони стають резидентами Дія Сіті, є перевірка в реєстрах, чи немає там е, власник, серед власників е, російських активів, е, громадян Росії і так далі.
Є. Є.
Да, ну якщо там, там ця людина, вона якось дотична до цього бізнесу, вона не може бути, напевно, там, не, ця компанія не може бути точно в Дія Сіті, е, якщо в неї є власник е, росія, росіянин.
Е, якщо там вони якось пов'язані з цим або в іншим юридичним, е, юридичною особою вони увійшли в Дія Сіті, е, то е, ну, це там, цим повинні займатися точно правоохоронні органи. Але що конкретно до цієї людини, наскільки я знаю, що він там, тому що він там і університет в Україні запускав, і багато інших проєктів, наскільки я знаю, він більше ніж півтора року вже добивається українського громадянства і там...
Еще один? Еще один? Так він же підтвердив, яке українське громадянство.
Це я, я просто знаю, що є така. Я не знаю, ще, я думаю, що таких людей багато насправді, які, е, які обрали Україну е, як країну, в якій вони хочуть жити.
От брехло, а? Каже, що такі люди, як Токарєв і його компанії, не можуть бути резидентами Дії Сіті. Ще й як можуть, якщо їх власники дуже-дуже хочуть і готові фінансувати проекти Мінцифри. І не лише сам Токарєв, але й декілька компаній, пов'язаних з ним, є резидентами Дія Сіті. Це товариство Ріфейс Україна, товариство Гезерс і товариство Руш, власником якого через кіпрську компанію Руш ел те де є сам Токарєв. За даними Open Data Bot, компанію Руш внесли в перелік резидентів Дія Сіті в березні дві тисячі двадцять третього року, хоча її власник Сергій Токарєв має російське громадянство. Перевіряючи Мінцифри, що не знали статтю шосту Закону України про стимулювання розвитку цифрової економіки в Україні, чи їм очі засліпило, що у Токарєва московська прописка, що в Ерефії у нього гральний бізнес, як мінімум три квартири і немаленький автопарк. При тому в нього в Ерефії залишається громадянство і батько Олександр Токарєв, який входить до складу Опікунської ради Міждержавного союзу міст героїв. Ця організація була заснована у дві тисячі четвертому році для інтеграції Росії, України, Білорусі та невизнаної Абхазії. А ту раду очолює Павло Бородін, людина, яка разом з Анатолієм Чубайсом і привела Путіна до влади. Зібравши відповідну інформацію, політичний експерт Олександр Кочетков в липні дві тисячі двадцять другого року подав відповідні заяви до ес бе у та Прикордонної служби України, в яких повідомив, що Сергій Токарєв дуже часто і безперешкодно відвідував Росію і повертався в Україну. За даними ЗМІ, з дві тисячі шістнадцятого року він сто сімдесят два рази літав до Москви і неодноразово також відвідував окупований Крим через Москву в обхід державного кордону України. Крім того, Токарєв, можливо, співпрацює з еф ес бе і до останнього часу навіть не засуджував російську війну проти України. Та все це не завадило його партнерству з українською владою та інвестиціям у держпроекті «Дія Сіті». Тепер він хоче отримати ще й українське громадянство. Від прикордонної служби відповіді на свою заяву політолог не дочекався, а від ес бе у отримав відписку, що надана інформація буде врахована у проведенні слідчих дій. І на тому все і закінчилося. Бо ес бе у насправді не збиралося і не збирається порушувати ніяких кримінальних справ проти рашистського бізнесмена.
Ес бе у навіть не поцікавилась, з якою метою Сергій Токарєв так часто відвідував Московію, яку інформацію туди доставляв і хто давав йому дозвіл на перетин кордону. Ми практично проморгали диверсію еф ес бе у нашому тилу, писав на своїй сторінці у Фейсбуці політтехнолог Олексій Голобуцький. А я скажу, що ні, не проморгали, а посприяли цій диверсії еф ес бе і зрадили Україну. Бо чи могла би влада, яка любить свою країну, залучити до дуже важливої ай ті-сфери громадянина країни-ворога, який фінансував антимайдан і терористів так званих ел ен ер, де ен ер, який був причетний до масштабної кібератаки, за що був під санкціями ер ен бе о. І ось цей Сергій Токарєв, який аж смердить ФСБшним лайном, через Дія Сіті підминає під себе цілу галузь і вчить українців, як треба відновлювати економіку після війни. І для нашої влади це нормально. А хтось є в ес бе у, ГРУ, ер ен бе о, яким це ненормально? Навіть з повномасштабним вторгненням, зі знищенням п'ятої частини території країни і сотень тисяч українців, по відношенню до Токарєва нічого не змінилося. Він і далі залишається в Україні крупним інвестором, залученим до державних проєктів. Він не те, що не затриманий, до нього не поновлено санкції, не націоналізовано його бізнес і не усунуто з чутливих для країни проєктів. Де органи безпеки нашої держави? І коли в рамках союзницької допомоги нам постачають високотехнологічну, ай ті-насичену зброю та інформаційні пакети, дані супутників, програми керування озброєними і розвідувальними дронами, доступ до супутникового зв'язку та інші дані, особа, яка явно пов'язана з ворогом, має вплив на ай ті-галузь і доступ до критично важливої для оборони країни інформації та військових технологій. Хіба це не зрада? А що думаєте ви, шановні українці? Пишіть у своїх коментарях і поширюйте це відео в соціальних мережах, щоб його побачили якомога більше людей. Україну спасе лише правда і наші Збройні сили при допомозі Всевишнього і наших друзів. Слава Богу, слава Україні, нашим партнерам і смерть усім ворогам!